Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему, яка має назву Our House – наш дім. Ви дізнаєтесь, як назвати кімнати англійською мовою, а також сказати, в якій кімнаті ви знаходитесь. Зараз ви бачите перед собою кімнати. Повторюйте за мною. Bedroom, bedroom – спальня. Bathroom, bathroom – ванна кімната. Living room, living room – вітальня. Dining room, dining room – їдальня. Kitchen, kitchen – кухня. Hall, hall – це коридор, передпокій або просто hall. Bedroom, bathroom, living room, dining room, kitchen, hall. Ви помітили щось спільне у назвах цих кімнат? Bedroom, bathroom, living room, dining room. Подивіться уважно на назви. Спільне між ними те, що вони мають в своєму складі слово room – кімната. Room – кімната. Bed room, bath room, living room, dining room. Всі вони мають слово кімната. А тепер ви дізнаєтесь, як сказати, що хтось знаходиться у кімнаті. Ви вже знаєте, як сказати, що один предмет знаходиться всередині іншого. Для цього ми використовуємо службове слово in. In. Всередині. В. Отже, я в спальні – це I am in the bedroom. I am in the bedroom. Я в спальні. Зараз скажіть англійською, що вони знаходяться в цій кімнаті. Вони знаходяться в цій кімнаті. Пригадайте, що це living room. Вони знаходяться в вітальні. Living room. They are in the living room. Вони, they are, in, всередині, в, living room, вітальня. Тепер скажіть, що він знаходиться у холі.
He is in the hall. He is, він знаходиться in, в hall. Коридор або hall. Вона знаходиться в їдальні. Вона знаходиться в їдальні. She is in the dining room. She is, вона знаходиться in, всередині, dining room, їдальня. She is in the dining room. Тепер подивимось інші приклади. Я вам дам час потренуватись, а потім назву вірну відповідь. Ви перевірите, чи правильно ви відповіли. Скажіть, він знаходиться в коридорі. He is in the hall. He is in the hall. Вона знаходиться в спальні. She is in the bedroom. She is in the bedroom. Вона знаходиться на кухні. She is in the kitchen. She is in the kitchen. Він знаходиться у ванній кімнаті. He is in the bathroom. He is in the bathroom. Сьогодні в нас літера G, яка має звук Г в даних випадках. Подивіться, як її можна написати самостійно, та запишіть її в свій зошит кілька разів. Дивіться. Перша лінія напівколо, друга. Ось тут першу пишуть, ось другу. Але я пишу навпаки. Спочатку ось цю роблю лінію, потім ось цю. З цієї літери починаються такі слова, як goat. Goat – це коза. Girl. Girl. Дівчинка. Green. Green – це зелений колір.
На цьому наш урок завершено. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!